У Лозівському центрі зайнятості змінюють умови виплати допомоги безробітним. Цього вимагають нововведення в українському законодавстві. Тепер чим довше людина працює легально, тим довше і більшу виплату вона отримає, говорить директорка Лозівського центру зайнятості Олена Богимська.
Якщо страховий стаж складає до трьох років, це буде п'ятдесят відсотків від заробітної плати. Від трьох до шести років – п'ятдесят п'ять відсотків, від шести до дванадцяти – шістдесят відсотків, з дванадцяти до вісімнадцяти років – шістдесят п'ять відсотків, з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох – сімдесят відсотків і понад тридцять років – вісімдесят відсотків.
Раніше розмір суми не перевищував сімдесят відсотків від зарплати. Тривалість виплати допомоги тепер теж залежить від стажу, а не від статті звільнення, як раніше, повідомляють у центрі.
Якщо до трьох років стаж сто вісімдесят календарних днів, від трьох до шести – двісті десять, від шести до дванадцяти – двісті сорок календарних днів, від дванадцяти до вісімнадцяти років – двісті сімдесят календарних днів, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох – триста, і якщо понад тридцять років, тоді триста шістдесят календарних днів.
Втім, все це буде актуальним, коли в країні скасують дії воєнного стану. А поки безробітні отримуватимуть допомогу протягом трьох місяців. Безробітні передпенсійного віку – рік, зауважує Олена Богимська.
Якщо призначено людині на двісті сімдесят календарних днів, вона отримала сто вісімдесят, наприклад, то з двадцять дев'ятого жовтня протягом тридцяти днів буде припинятися допомога по безробіттю.
Розмір максимальної допомоги зменшили, його прирівняли до мінімальної зарплати, яка наразі становить шість з половиною тисяч гривень. Визначили і нові критерії підходящої роботи. Якщо раніше такою вважалося останнє місце роботи людини, то тепер фах, за яким вона працювала найдовше, та якщо відстань до роботи не перевищує шістдесят кілометрів, а у часі, щоб добратися, займе не більше ніж півтори години. Ну і, звісно, враховується розмір зарплати, говорить Олена Богимська.
Якщо людина працювала е, вчителем, так, е, в освіті е, років п'ятнадцять-двадцять, а за останній рік е, є працевлаштування і продавцем, і швачкою, то на сьогодні ми беремо підходящу роботу, ту, яку людина виконувала довше.
Допомога людині призначається з дня набуття нею статусу безробітного. Центр приймає відвідувачів дистанційно, прийти особисто треба, якщо людина хоче стати на облік, говорить Олена Богимська. Хоча, за її словами, вакансій вистачає і для робочих, і для фахівців. А якщо це будуть переселенці, їхні роботодавці отримають компенсацію від держави.